Артезіанська свердловина. Що це за свердловина? Розкажіть, будь ласка. Багато хто вірить, не вірить, багато різних думок. Що ви скажете стосовно артезіанської свердловини? Що це таке і як воно повинно виглядати?
На мій погляд, це напорні свердловини, але по артезіанським свердловинам я з Карпатів. Там в наших регіонах їх практично немає. Тобто там може бути солена вода, може бути мінеральна вода. Дуже, щоб я знав, що це саме, що є напорні води, коло Чернівець там в певному місці.
Напорні води, це я правильно розумію, саме злів.
Так.
Правильно. І відповідно, що з вашого досвіду, наскільки часто ви попадаєте на такі свердловини?
Єдиниці.
Тобто ми можемо сказати те, що е, артезіанську свердловину це досить, досить, досить рідко можна знайти, і це, ну, нонсенс.
На певних глибинах, на яких клієнт готовий платити гроші, та щоб вона була напорна, треба туди двісті, триста, чотириста метрів глибше лізти. Але там вже стає питання, чи мінералізація підійде. Чи вона буде поляна квасова, чи вона буде сірководнева, яка вона буде. Туди вже...
Ви поляну квасову шукали? Кому цікаво, подивимось, зараз людина двадцять років плюс досвіду розкаже про поляну квасову. І ми будемо казати, де реально вода є така, що будете випивати, і у вас буде желудочно-кишечний тракт працювати на всі сто відсотків.